Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – логарифмічна функція та її властивості. Оберемо додатне число а, відмінне від одиниці. Кожному додатному числу х можна поставити у відповідність число y, таке, що y дорівнює логарифм з основою ax. Тим самим ми задаємо функцію f від x, що дорівнює логарифм з основою ax і областю визначення, тобто x, належить проміжку від, між, від нуля не включно до плюс нескінченності. Цю функцію називають логарифмічною. На рисунках п'ять один і п'ять два ви бачите схематично зображений графік логарифмічної функції для випадків, коли основа більше одиниці і основа більше нуля, але менше одиниці, тобто дробова. В першому випадку графік е, функція логарифмічна зростаюча, а в другому спадна. Розглянемо основні властивості логарифмічної функції. Ця функція має єдиний нуль, х дорівнює одиниці. Ви бачите це на малюнку, х дорівнює одиниці. Функція має два проміжки знаку сталості. Для випадку, коли а більше за один, y менше нуля на проміжку від нуля до одиниці по х, і y більше за нуль на проміжку по х від одиниці до плюс нескінченності. Якщо основа дробова, а більше за нуль, менше за одиницю, тоді навпаки y додатній, коли х від нуля до одиниці, y від'ємний, тобто функція від'ємна, коли х більше за одиницю. Функція є зростаючою, я вже сказала, коли а більше один, коли основа більше за одиницю, і спадна, коли основа дробова. Більше за нуль, але менше за один. Логарифмічна функція є диференційованою, детальніше про це ми будемо говорити пізніше. Зазначимо важливу властивість графіка логарифмічної функції. З наближенням значень х до нуля відстань від точок графіка до осі ординат стають все менше і менше, можуть стати наскільки завгодно малими, але ніколи не перетинають вісь y, не дорівнюють нулю. Розглянемо вправи. Зростаючою чи спадною є функція. Ось тут на малюнках я поклала наші функції. І подивіться, коли а більше за нуль, менше за один, вона спадна, коли а більше за один, вона зростаюча. Подивилися сюди в основу. Одна друга. Одна друга менше одиниці, тобто функція спадна. Подивилися тут в основу три, функція зростаюча. В основі одна десята функція спадна. В основі десять L G, десятковий логарифм, функція зростаюча. В основі корінь з п'яти, це більше за одиницю, зростаюча. Пі поділити на три, три цілих чотирнадцять сотих поділити на три, ну, все одно більше одиниці, функція зростаюча. Порівняйте. Коли функція зростаюча, то при збільшенні х, да, маємо більше значення логарифму. Тобто подивилися сюди. В основі дванадцять, функція зростаюча, п'ять менше за шість. Значить, і логарифм з основою дванадцять п'ять менше логарифма з основою дванадцять шість. В основі п'ять функція зростаюча. Порівнюємо одну другу і одну третю. Одна друга більше. Тобто і логарифм з основою п'ять одної другої більше за логарифм з основою п'ять одної третьої. Одна третя в основі. Функція спадна, значить логарифм з основою одна третя двох буде більше за логарифм з основою одна третя чотирьох. Пі поділити на два. Це у нас три цілих чотирнадцять сотих поділити на два. Більше за один, функція зростаюча, а значить знак ставимо більше сюди, там де нуль цілих сім десятих. сім десятих більше, ніж нуль цілих шість десятих. Отже, і сам логарифм буде більше. Знайдіть область визначення функції. Якщо ми подивимося на графік, то ми зрозуміємо, що х, область визначення від нуля не включно до плюс нескінченності. Значить, оцей вираз, який написаний всередині логарифма, він має бути більше за нуль. Те й напишемо х плюс один більше за нуль. Перенесемо одиничку вправо з мінусом, х більше за мінус одиницю. І у відповідь проміжок х належить проміжку від мінус один не включно до плюс нескінченності. В другому маємо написати х квадрат плюс один більше за нуль. Х квадрат у нас число невід'ємне, більше або дорівнює нуль, правда? Невід'ємне. А плюс один, воно строго додатнє. Тобто при будь-якому х область визначення, при будь-якому х нерівність правильна і область визначення всі дійсні числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. В третьому мінус х більше за нуль. Множимо цю нерівність на мінус один, значок нерівності перевертається, заміняється на обернений, х менше за нуль. Тобто х належить проміжку, область визначення від мінус нескінченності до нуля не включно. В четвертому написали вираз п'ять ікс мінус шість мінус х квадрат більше за нуль. Давайте помножимо всю нерівність на мінус один, щоб застосувати теорему Вієта до квадратного тричлену.
Х квадрат з плюсом, п'ять ікс з мінусом, шість з плюсом. Значок нерівності замінили на обернений. Тепер за теоремою Вієта легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює шість, два три, а сума п'ять, два плюс три. Тобто корені квадратного тричлена два і три. Ліворуч ми маємо функцію парабола вітками вгору і е, точками перетину на х два і три. Нам треба взяти той проміжок, де воно менше нуля. Це функція менше нуля, тобто ось тут знизу, від двох до трьох по х. Область визначення функції під номером чотири від двох до трьох не включено. В п'ятому ми маємо написати х більше за нуль і два мінус х більше за нуль. Система. Х більше за нуль, а тут х менше за два. Тобто область визначення від нуля до двох не включена. І в шостому пишемо х квадрат мінус один більше за нуль. Одиничку переносимо, х квадрат більше за одиницю. Це числа від мінус нескінченності до мінус один, квадратів вони додатні, і від один до плюс нескінченності. Не включно одиницю і мінус одиницю і об'єднання множин. Порівняйте з одиницею основу логарифма. Якщо, давайте дивимося на а, число всередині логарифма нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих чотири десятих. І тут стоїть більше. Тобто функція, видно, зростаюча, а значить а більше за одиницю. В другому дві треті і один. дві треті не більше за один, тобто а дробове більше за нуль, менше за одиницю. Корінь з п'яти менше за корінь з шести, функція зростаюча, а більше за одиницю. Пі поділити на чотири порівняємо з пі поділити на три. Пі ділене на чотири менше, ніж пі на три, значить функція зростаюча, і тут так стоїть, тобто а більше за один. Додатним чи від'ємним є число. Ось дві функції. нуль цілих п'ять десятих основа менше одиниці, перший графік. нуль цілих шість десятих знаходиться отут попереду одиниці. Да? Бачимо, що воно додатнє, це число. Число логарифму ось тут на графіку, да? Графік зверху. нуль цілих три десятих, знову цей графік, основа нуль цілих три десятих. три. три у нас праворуч від одиниці, значення y, значення логарифма від'ємне.
В третьому основа два, ось цей графік. нуль цілих двадцять сім сотих, ось тут знаходиться. Графік знаходиться під вісю х від'ємне. Пі більше одиниці, оцей графік. Трійка праворуч від одиниці, графік знаходиться над вісю х, тобто додатнє число. Працюйте, тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Обов'язково вдумайтеся і відкладіть графіки функцій, графіки логарифмічної функції в голову, тоді вам легше буде виконувати ось такі завдання. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!